Термостатичний змішувач AxorHansgrohe. Ось видно. AxorHansgrohe. Значить, хочу поділитися з вами, коли ручка термостатичного змішувача сама прокручується. Тобто, коли настроїв температуру води, а вона сама відходить в своє положення першоначальне. Дивіться, яка причина може бути. Знімаємо, тут приходиться знімати шилом, тому що не придумав AxorHansgrohe виробник потая ніякого. Потрібно зняти ручку, щоб вам більш детально показати. Відкручуємо винтика. Є ручки, котрі без винта, просто знімаються. От, значить, знімаємо ручку. Тут таке ось кільце, щоб виставляти, накладка. Розказую, коли ручка сама уходить, виставили температуру, а вона потихеньку йде в нульове положення, не, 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 не держить ту температуру, яку ви указали, то причина буває така. І от сюди треба підкидувати під, під ручку, є таке резинове кільце. Ну, нема в нас його зараз в наявності, щоб показати. Але от сюди під ручку підкидується таке кільце, і воно як манжет кільце. І коли ти вже виставляєш ручку, воно резина, скажімо, вона, ну, гума, ну, як стирачка, скажімо, по бумазі, треш, вона тормозить ручку. Тобі ж виставив уже її в те положення, яке потрібно, і вона вже буде триматися. Так що це така одна з причин, не одна, а вона одна всього є така причина, коли ручка произвольно сама уходить в нульове положення, в якому вона стоїть. Ну, якось так. Не, нема. Покажемо відео, коли буде в нас та вставка, втулка, резинова манжета, та покажемо потім ще відео, як її правильно поставити сюди, щоб воно не крутилось саме. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаві розборки, зборки деталі, запчастини змішувачів AxorHansgrohe та й всієї, та й всієї європейської сантехніки, звертайтеся в коментарях, будемо показувати, як розбирається, як збирається, як робиться заміна картриджа, кранбукси, всього змішувача, як поремонтувати можна.